Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати маковий кекс. 270 грам масла розтопленого додаємо і гарно перемішуємо. Вимішуємо гарно, щоб масло вмішалося в тісто. Підготовлюємо форму. Змастила маслом і підсипала трошки борошном. Викладаємо тісто в форму і беремо на 170 градусів на 50 хвилин. Пройшло 50 хвилин, дивіться, який в нас чудовий кекс получився. Дуже м'ягенький і дуже смачний. Схолодили кекс, посипаємо поверсі цукровою пудрою. А зараз